Ми жили в Кіндратівці, я скажу, у нас була хата, дві кімнати, ми жили як в рукавички. А тепер, да, звісно, простор є де розгулятися.
Юлія Коржова розповідає, село, в якому мешкали з п'ятьма дітьми та чоловіком, розташоване на кордоні з Росією в Хотінській громаді, тому з родиною вимушені були евакуюватися.
Вони тут. Я їхала з животом сюди і кажу: "Боже, поскидать на фотографії все, що угодно. Зараз, кажу, як приїдемо, а там мама не говорить, ні, ми приїхали, я ж кажу, взагалі нас прийняли з душою. Я тут прижила, я ж кажу, мені тут намного краще, ніж ми жили. Працювала я в агрофірмі. У нас була там ферма, співмешканець мій теж там працював. Дуже обстріли, дуже великі, нашу почали ферму розбивати, по селу почали прильоти. Давали транспорт, перевезли нас.
Оселилася родина у селі Діброва Хмелівської громади. Переїхали заради безпеки дітей, каже чоловік пані Юлії Володимир, а нині повертатися назад не планують.
Там уже нікуди куди там вертатися. Я по благоустрою працюю. Праця мені подобається. Прийняли гарно. Будинок нам забезпечена сільська рада, щоб ми проживали в ньому все ж. Так, що нормально, хорошо там.
Пані Юлія каже, у громаді чоловікові допомогли знайти роботу та забезпечили житлом.
Куди б щоб не обратився, ніколи не було, що ні, нема, завжди чимось допомагають. Я й краплі не жалію, і назад я не збираюся. Громада нам, школа і ця громада нам видали дітям для учоби планшети, хромбуки. Ну, звісно, ми купляли і самі дітям, а потім нам ще і громада видали.
Восьмирічна Софійка каже, нині почувається у безпеці. Згадує час, коли з родиною жили в Кіндратівці.
Самольоти літали і багато чого. Ми в підвалі сиділи, вони під хатою літали. Я ще не можу його забути. Я навчаюся в другому класі, в мене друзі багато, і мені тут подобається жити.
За словами старости Дібрівського старостинського округу Олександра Карпенка, до старостату входить 6 населених пунктів. До повномасштабного вторгнення тут мешкало 635 людей. За понад 3 роки прийняли близько сотні переселенців.
Чимало переїхало сімей із прикордоння, із Сумщини переїхало, з Мезенівки, із Краснопілля, із Ліманського є напрямку, звідти приїхали також люди. Живуть, обживаються, допомагаємо постійно і гуманітарною допомогою. Буває такі питання, що потрібно щось у будинку підлаштувати, бо будинки, ну, самі розумієте, що це не нові будинки, а ті, що були в користуванні в людей, але люди або померли, або виїхали звідси і віддали людям. Також є будинки, які купила Хмелівська сільська рада для переселенців, де також вони проживають.
У старостаті нині є вільні будинки, додає Олександр Карпенко. Тож готові приймати до себе переселенців ще. Контакти для зв'язку є на сайті Хмелівської громади.
Катерина Іваненко, Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.